Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Можна гру поділити на таких два відрізка: перший тайм і другий тайм. В першому таймі перевага була господарів за рахунок кращої фізичної підготовленості, за рахунок габаритів. Ми програли дуже багато стандартних положень. Із цих моментів багато моментів виникало опасних біля наших воріт.
Враховуючи, що сьогодні багато ваших вихованців дебютувало у складі основної команди, це був підготовчий етап до старту у другій лізі команди «Карпати-2».
Ну так, хотіли ми сьогодні дали можливість проявити себе. Сьогодні 6 чоловік 2005 року грало в основному складі. До речі, 3 гравця грали з Івано-Франківська. Даємо можливість проявитися, в краще будуть з першою командою, багато людей з першою командою тренуються. Заявилися для професійний футбол, щоб хлопці краще прогресували і в майбутньому стали хорошими футболістами і грали в основній команді Карпат. Вже багато людей дебютувало у прошлому році, дуже хороша у нас перспективна молодь, я думаю, ви бачили другий тайм. Особливо останні 20 хвилин досить таки непогано хлопці виглядали, якщо врахувати, що вийшов опорний півзахисник 16 років.
Ви сьогодні розраховували на такий більше тренувальний матч, скажімо, з підвищеною відповідальністю, щоб перевірити.
Ні, ну як ми могли розраховувати на тренувальний матч, як сьогодні ми грали за Карпати в Кубку України? Ну, ясно, що це не буде тренувальний матч, ми хотіли виграти, але хотіли виграти тим складом, який мали. Ну, в принципі, згодіться, що за 3 компенсовані хвилини ми мали 3 100% моменти і могли перевести гру в додатковий час.
Але в основному було завдання тренерського штабу перевірити найближчий резерв, правильно? Так виглядає.
В основному, основне завдання в професійному футболі – це виходити і давати результати. А результат – це треба було пройти в наступний етап. При тому, якщо побачите футболістів, як вони в таких бойових умовах прогресують, як вони тримають удар.